Привіт! Е, Сьогодні в мене думки пов'язані ем, з такою частиною порядку, як сортування сміття. Е, Дуже класно, я вважаю, і взагалі це хороший знак того, що воно появилося у нас, що воно в магазинах от є там е, різні категорії, того самого Макдональдса десь виходить, що там, там папір, там пластик, там метал, скло, інше. От, і що саме є от така тенденція, того, що вже от починають розділяти, тому що там той самий там папір, картон, да, вони пускаються на переробку. Я поки що не вдавався всі всі подробиці, які саме там переробки йдуть, на що пускаються. Да, ми зараз бачимо в магазинах, що там продають ці от ем, з переробленого, ну там вже навіть відмічається, що продається з, перероб... з переробленого матеріалу, там пакети. Е, От, вони вже навіть на ощупь якісь такі інші, вони грубші. От, е, той самий картон, ну картон, в принципі, не завжди. Там картон, бумагу не завжди використовувалися ті самі пункти прийому, де дивись, вибачте, ну ці от, мовно кажучи, безхатьки, як кажуть. Е, що вони ходять вранці, вони збирають там ті самі пластикові пляшки, збирають е, е, ну, скляні пляшки, вони збирають картон. От. І з однієї сторони, там при цьому всьому, як ми, якби ми там не відносилися до них, але свого роду вони є санітарами. От. Ну так, вони також доречні в цьому плані. От. І самі люди також дивляться вже, коли я там виходжу сміття викидати. Е, є окремо, виходить, да, загальні сміттєві баки, є окремо, бачу, де для пластику, є окремо, де для паперу. І також, ну, це, це супер, в принципі, що от такого я просто не пам'ятаю, що було там от років десять назад, не пам'ятаю. Можливо, я не придавав тоді цьому значення, але, але класно, реально, що воно так от рухається. Да, як його потім переробляють, на що його саме пускають, там от це питання вже інше. От. Ну, це ж наступне питання, це ще я намірений цьому всьому так от для себе, в принципі, для загального знання вивчати це, розбиратися в цьому. О, бо тому що це цікаво, це, знову ж таки, повторюся, що це наш дім. От, і тому порядок тримати тут, я вважаю, це одне з основних речей, ми, на що ми маємо акцентувати свою увагу в тому числі.